Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні про хризантеми. В цьому році було багатенько запитань щодо видалення бутонів, які утворилися раніше терміну. Це було в цьому році прям таке масове явище, бо весна в нас була яка? Прохолодна, багато похмурих днів. А це саме те, що стимулює хризантему закладати бутони для цвітіння. Я рекомендувала видаляти такі бутони. Але у себе, звісно, дещо прогледіла і от сьогодні оприскувала і дещо побачила. Покажу і вам. Хризантема Фанфан Лайт. І всередині куща ось такий бутончик зацвів. Тобто він утворився, коли кущ ще був невеличкий. Так він і залишився, той бутончик, ну і, звісно, зацвів. А вже зверху от повідростали нові гілочки, на яких вже масово бутони. Оце буде нормальне цвітіння. А ось це те, що я прогавила, треба видалити. Ну, ось така квіточка Фанфан Лайт. Тож, видаляйте, не жалкуйте. Краси все одно від ось цих невчасних вранішніх бутончиків ви не отримаєте. Всім гарного дня!